Слава Україні! Гром, слава. З нами команда ЦСКА. Назар вітаємо в першу чергу з перемогою. Сьогодні впевнена перемога над Пандаліросом. Декілька слів по грі. і Як команда взагалі адаптується до паркету? Ну, в першу чергу хочу подякувати супернику за гру. В будь-якому випадку вони достойно виглядали. От. По грі можу сказати, в принципі, у нас все те, що ми планували, у нас вийшло. У нас був сьогодні дуже серйозний такий повний збір, майже три четвірки. Тому. Вдалося і виконати план на гру, плюс, вдалося трошки награти на майбутнє, на наступних суперників, з моменти працювати. Тому в цілому ми задоволені, як і результатом. Я думаю, що в подальшому, в подальшому буде тільки краще. Е -е, хлопці вже звикають, вони в принципі задіяні у інших командах, так само, як і на паркеті, там десь на але все одно вони один одного знають, До паркету вже в принципі звикли, так що я думаю, що в подальшому будемо тільки покращувати якість нашої. З ким очікуєте протистояння в групі Бі? От кого б виділили, можливо, суперників, кого б хотіли обігратись, можливо. Ми хочемо обіграти всі, а там, а там як вийде. Ну що, подякую, успіхи вам надалі.